Сьогодні познайомимося на нашому каналі Домашні університети з одною з найпопулярніших додатків для цифрового малювання програмою Procreate. Огляд Procreate на iPad. Глобальна пандемія змусила велику кількість людей в усьому світі відкрити в собі нові таланти й уміння. Одним з таких умінь стало малювання в Procreate. Тисячі жителів нашої планети взяли до рук олівці, пензлі та стилуси. Дехто надав перевагу традиційним методам малювання, а дехто відкрив для себе цифрові малюнки. Одним з найпопулярніших додатків для малювання в цифровому форматі є програма Procreate. Цей застосунок містить в собі велику кількість інструментів, через що його так люблять художники і початківці. Також Procreate чудово підходить як новичкам, так і справжнім професіоналам у сфері цифрових малюнків. За допомогою цього додатку можна вивчити нові стилі малювання та розвивати свої навички багатьма способами. Щоб завантажити Procreate на iPad, доведеться заплатити $20. Проте ця сума точно варта цієї кількості інструментів і різних пензлів, що пропонує програма. У самому додатку немає жодних платних функцій, тому за ці $20 ви отримуєте певний набір можливостей Procreate на iOS. Якщо вам подобається втілювати свої креативні творчі ідеї в реальність, то ця покупка точно вас не розочарує. І ви переконаєтеся, що додаток коштував своїх грошей. Через свій інтерфейс Procreate підійде творчим особистостям різних професій, від дизайнерів до художників. Якщо ви, наприклад, професійно займаєтеся індивідуальним татуюванням, то ця програма стане вашим майданчиком для творчості та створення нових ескізів. Великий інструментарій, можливість працювати з кількома шарами водночас, змішувати фарбу як у справжній палітрі і швидко підганяти вашу роботу під потрібний розмір – все це і навіть більше ви зможете зробити у додатку і щоб надати своєму творінню вигляду справжньої професійної картини.
Застосунок містить в собі стільки інструментів, що для створення шедеврів вам точно не знадобиться жоден сторонній додаток. Для того, щоб зробити ваш додаток та iPad більш персоналізованим, можна скористатися одною корисною річчю, яка суттєво полегшить процес експлуатації Procreate. Мова йде про налаштування керування за допомогою жестів. Щоб заощадити час і не відволікатися на зайві рухи під час роботи, у вас є можливість використовувати опції копіювати, вставити, просто натиснувши на екран чотирма пальцями водночас. Так само це працює і у випадку, якщо вам потрібно швидко очистити екран від всього, що на ньому намальовано. Просто затримайте на вашому екрані три пальці водночас, і все зникне, залишаючи перед вами пусте поле для нових ідей. У Procreate можна малювати як стилусом, так і суто пальцями. Якщо користувач працює зі стилусом, з'являється опція «Ігнорувати дотик пальців при малюванні». Панель інструментів залишається чутлива до рук, жести також чинні, але користувач уникає випадкових штрихів на полотні при дотику пальцями. Застосунок розпізнає такі жести для спрощення та прискорення роботи. Масштабувати. Повільно звести на екрані два пальці, щоб зменшити полотно, і розвести, щоб збільшити. Обертати. Торкнутися екрану двома пальцями і повернути один із них. Розтягнути на весь екран. Швидко звести разом два пальці. Скасувати останню дію. Торкнутися двома з'єднаними пальцями. Скасувати від 5 до 250 дій. Утримувати на екрані два з'єднані пальці, доки ілюстрація не відкотиться до потрібного моменту. Відновити скасовану дію. Торкнутися екрану трьома пальцями. Очистити шар. Потерти екран трьома пальцями. Приховати панель інструментів. Торкнутися екрану чотирма пальцями.
Procreate містить набір стандартних інструментів редагування зображення. Параметри тону, насиченості і контрасту, обтинання, перспектива, ізометрія, ефекти розмиття і шуму. Програма має 200 вбудованих пензлів, що імітують традиційні матеріали: олівці, пастель, акварелі та гуашеві фарби, чорнило. Можна імпортувати або створювати свої пензлі. Створення і налаштування пензлів відбувається у вкладці Brush Studio, де можна коригувати параметри інтервалів, щільності, розсіювання, текстури, вологості пензлів тощо. Готові пензлі можна групувати в набори. Для імпорту застосунок підтримує пензлі формату ABR. Інструментарій для роботи з шарами включає відсічні та альфа-маски, групування та 17 режимів змішування шарів. Працювати можна з використанням як класичних колірних моделей RGB, так і CMYK, так і індивідуально налаштованих ICC профілів. Колірний режим зображення обирається перед початком роботи. Потім змінити його без залучення сторонніх програм неможливо. Нещодавно з'явилася можливість створювати просту покадрову анімацію. В такому разі шари виконують роль кадрів. Програму можна інтегрувати з Adobe Photoshop шляхом імпорту та експорту зображень у форматі PSD зі збереженням шарів. Procreate автоматично записує процес малювання. Закінчивши роботу, можна переглянути та експортувати в Timelapse відео. Також застосунок рахує кількість штрихів і часу, витрачених на створення ілюстрації. У разі, коли ви вже перепробували десятки програм для малювання і в кожній з них вам не вистачало чогось, спробуйте завантажити Procreate на iOS. Бібліотека можливих пензлів тут складається з близько 150 різних інструментів, тому важко буде пропустити той, який сподобається саме вам. Ця кількість цілком підійде для створінь будь-якої складності, композиції і стилю.
Тут є все: набори для звичайних скетчів, чорнильні пера, фарби для простих малюнків і складних живописів, інструменти для каліграфічного письма, малювання вугіллям та навіть ефекти фарби в балончиках. Усі інструменти тут розділені на категорії, щоб користувачам було легше орієнтуватися в додатку. Таким чином, у розділі Sketch ви зможете знайти олівці різної товщини та інтенсивності, а також різні текстури для малювання пастеллю. Для того, щоб ще більше налаштувати інструмент під себе, потрібно вибрати потрібний пензлик і, натиснувши на нього, і вже в налаштуваннях відредагувати його характеристики. Художники, які хочуть, проте бояться переходити до цифрових малюнків, оскільки не впевнені, що стилус зможе передати їхній стиль повною мірою, можуть не перейматися. З таким різноманіттям ефектів кожен творець точно знайде тут щось своє. Також багато користувачів любить застосунок через можливість працювати з шарами. Таким чином можна редагувати окремі деталі і не боятися за цілісність свого творіння. Тим більше, що такий метод малювання значно спрощує подальшу роботу з редагуванням. Для кожного шару завжди можна індивідуально змінити налаштування, наприклад, силу світла та насиченість кольору, натиснувши на N поряд із шаром. Якщо ж вам подобається тримати все на своїх місцях, або ви просто переймаєтеся за безпеку вашого творіння, шари завжди можна об'єднати в групи. В такому разі вам надається доступ до вибору між різними видами змішування, а якщо ви користуєтесь Alpha Look, то, щоб краще контролювати роботу за межами творіння, він автоматично відключиться. Для збереження встановлених налаштувань на кожному шарі існує опція Combine Down. Так, характеристики всіх частин нікуди не дінуться, а ваша робота натомість стане більш організованою.
Також додаток має інтуїтивно зрозумілий інтерфейс та навчання для тих, хто ніколи не працював у таких редакторах. Procreate – це ідеальна можливість позбутися страху невідомого в технічних аспектах, які стосуються малювання. Як ми вже сказали раніше, тут користувачам надається змога розвинути нові уміння, одним з яких є створення анімації. Здавалося б, що для новачка це занадто складно. Проте, як тільки ви почнете навчання, самі переконайтесь, що це не так важко, як здається. Якщо ж такі речі все одно здаються вам незрозумілими, завжди є можливість звернутися до інструкцій з експлуатації, форумів з порадами і різних відеоблогів на YouTube. На жаль, Procreate доступний тільки на iPad. Для вашого iPhone існує версія Procreate Pocket, для придбання якої доведеться заплатити $5. Оскільки це додатки для різних пристроїв, синхронізація між собою у них відсутня. Це означає, що ви не зможете домалювати на планшеті те, що вже почали на своєму смартфоні. Для того, щоб малювати в Procreate, не обов'язково бути власником Apple Pencil. Звісно ж, працювати з стілусом набагато краще, тому що з ним можна коригувати найменші деталі зображення. Проте, якщо ви не претендуєте на звання професіонала і малюєте для того, щоб розважитись, можна обійтися і без стилуса. У разі, якщо ви користуєтесь якимось іншим інструментом для малювання і не знаєте, чи він є сумісним з програмою, це можна перевірити на сайті розробника, знайшовши список пристроїв, які підтримує застосунок. Щоб завантажити Procreate на iPad, не треба мати досвіду роботи з подібними програмами чи бути професійним художником. Застосунок тільки здається переповненим різними функціями. Проте, чим більше ви ним користуєтесь, тим більш зрозумілим він для вас стає. Вже за короткий відрізок часу вам випаде нагода переконатися, що в цьому додатку немає нічого страшного. Навпаки, він допомагає розвивати ваші сильні сторони і дає вам неймовірно великий простір для творчості.
Тим, хто переходить з фізичного малюнку на цифровий, не завадить короткий екскурс в роботу з додатком та декілька порад щодо використання деяких функцій Procreate. Ось кілька з них. Перше. Quick Shape. Ця функція дозволяє утворювати рівні геометричні фігури. Потрібно просто намалювати контур фігури, а програма натомість прибере всі нерівності і криві лінії. Також тут є можливість змінити розмір або форму тощо, що у вас вийшло намалювати. У вас завжди є змога персоналізувати виконання цього інструменту, змінивши налаштування в додатку. Друге. Alpha Look. Функція незамінна для людей, які люблять деталі, адже вона дозволяє редагувати піксельні в окремому шарі малюнка. Alpha Look створений для того, щоб мати змогу коригувати найменші деталі, не псуючи при цьому зображення. Ви помітите, що той чи інший шар використовує цю функцію за допомогою своєрідної шахової доски, яка показуватиметься на спеціальній панелі. Третє. Утворення палітри. Використання кольорів на полотні повністю залежить від вашого стилю малювання. Через це дуже важливо дати користувачам змогу самим утворювати палітри. Тут є змога використовувати як класичні диски, так і градієнт з кольоровою гамою. Звісно, що додаток має три вбудовані палітри, проте для більшої зручності краще створити власну. Якщо вам необхідно повторити кольорову гамму якоїсь фотографії, завантажте її в додаток, і він сам виділить всі потрібні кольори. П'яте. Піпетка. Простий інструмент, який здатен зробити ваше творіння набагато кращим, а змішування кольорів більш гладким. Використання цієї опції також можна налаштувати і відкривати її за допомогою жестів. Шосте. Color Drop. Функція Color Drop призначена для цілісного заповнення деталей зображення одним кольором. Для того, щоб цей інструмент заповнював не все полотно, а конкретну фігуру, не залишаючи при цьому зайвих слідів на картині, використовуйте Quick Shape.
Змішування. Будь-який художник погодиться, що редагування свого творіння шляхом зближення і коригування кожного пікселя – це дуже кропітлива та складна робота, яка займає багато часу і зусиль. Функція змішування значно заощаджує всі ці ресурси, а кінцевий результат виглядає плавним і попрацьованим. Змішування легко знайти на панелі інструментів, а ще легше відредагувати його характеристики, змінивши розмір пензля і прозорість. Восьме. Інструменти для коригування. Знайдіть піктограму чарівної палички поруч з гайковим ключем на нижній панелі, натиснувши на неї, і перед вами опиниться дюжина інструментів, з якими ви зможете поекспериментувати. Цей інструментарій дозволить зробити зображення менш зернистим, додати йому глибини, змінити піддон і скоригувати найдрібніші деталі вашої роботи. Brush Studio. Ця частина програми складається з великої кількості різноманітних пензлів, які створені, щоб зробити вашу роботу якомога кращою. Навіть якщо вам не вдалося знайти потрібну щіточку, її завжди можна створити власноруч. Проте, якщо вам вдалося відкрити для себе цифрове малювання не так давно, варто трохи зачекати, розібратися з інтерфейсом, а вже пізніше за потреби створити свої пензлі. Brush Studio – це хороший майданчик для експериментів зі стилями й кольорами. Також Brush Studio підходить каліграфістам, початківцям, оскільки дає змогу не тільки повністю налаштувати пензлі під себе, а й використовувати опцію, яка автоматично прибирає всі нерівності у письмі. Десята. Імпортування пензлів. Щоб використовувати нові пензлі, не обов'язково звертатися до Brush Studio. Звісно, в цій частині програми існує незліченна кількість можливих комбінацій, які можуть утворити нову щітку. Проте, якщо вам не хочеться заглиблюватися в ці процеси, у вас є змога скористатися послугами Creative Market. Інші користувачі завантажують сюди вже готові пензлі, які з легкістю імпортуються у вашу панель інструментів.
11. Текст. Додати будь-який напис до свого зображення дуже просто. Вам потрібно просто натиснути піктограму з гайковим ключем і натиснути «Додати текст». Після цього на вашому екрані з'явиться поле, в якому буде змога написати текст, і редагувати, і видаляти текст. Все написане можна коригувати, змінюючи стиль, шрифт, розмір та інші важливі характеристики. Гайди 12. Навчання – це довгий процес, протягом якого як новачки, так і професіонали відкривають для себе багато нових речей. Навіть ті, хто добре володіють мистецтвом цифрового малювання, не відмовляються від відеоуроків і різних посібників. Щоб не виходити з програми і не витрачати час на пошук потрібного заняття, розробники вбудували гайди прямо у свій застосунок. Їх можна знайти, натиснувши на піктограму з гайковим ключем. Після цього ви повинні самостійно вибрати, який саме режим створення малюнків вас цікавить. Тут доступне покращення навичок у 2D малюнках, ізометрії, перспективі, симетрії і багатьох інших важливих частинах експлуатації додатку. Хоча б крапля зацікавленості в цифрових малюнках і $20 – це не все, що вам потрібно для початку роботи з додатком. Варто спробувати цю програму, оскільки вона допоможе тим, хто взагалі нічого не знає про Digital Art, стати краще і набути нових навичок. При завантаженні Procreate на iPad у вас може не бути ідей для своїх творінь, тому спочатку можна спробувати погратися з пензликами, кольорами та інструментарієм, випробувавши всі його можливості. Одним з варіантів ознайомлення з функціоналом може стати написання власного імені в різних стилях. Таким чином ви ознайомитеся з безпосереднім процесом роботи і зможете вирішити для себе, в якому напрямку вам потрібно розвиватися. Якщо вам сподобалася інформація, то ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Підтримайте україномовний контент. Дякую за увагу!